Пані Ірино, от останнім часом в медіа ми помітили кампанію на, так би мовити, виправдання різних земельних дерибанів, зокрема щодо узаконення тих чи інших земельних ділянок, які свого часу були з порушеннями, звичайно, виділені десь на берегах річок, в заповідній зоні чи в лісах. І одним із таких флагманів цієї інформкампанії у різних ЗМІ, зокрема, став скандально відомий бізнесмен Ігор Мазепа, який закликав, так би мовити, амністувати всі ці справи. І якщо людина три роки володіє цією незаконно приватизованою земельною ділянкою, то жодні правоохоронні органи нібито не повинні мати до неї ніяких справ. Але завдяки вам дізналися, що навіть у Верховній Раді є вже і законопроект, який якраз пропонує все це легалізувати під номером одинадцять сто вісімдесят п'ять. То чи можете розповісти, хто є у Верховній Раді лобістами цього законопроекту, яким чином він з'явився, які норми, норми він пропонує? Чи дійсно всі ті, хто свого часу позахоплювали землю на берегах річок і в заповідниках, тепер зможуть спокійно собі там жити?
Ну, я от хотіла навести приклад, який має зрозуміти кожен. Ну, якщо, наприклад, десять років тому, коли не було ще електронних реєстрів, хтось покаже вам папірець, що він е, став власником Софії Київської в центрі Києва, яка є пам'яткою ЮНЕСКО, і що це МАФ, мала архітектурна форма, і він власник, то, в принципі, якщо проголосують за цей законопроєкт, Софія Київська стане приватною власністю чиїмсь мафом. Ну, це щоб розуміти масштаби трагедії, яка на нас може чекати. І так, є кампанія бізнесу, який зараз веде активно її у ЗМІ, про те, що треба обнулити будь-які претензії до бізнесу. Тобто правоохоронці не мають чіпати бізнес. Бізнес це говорить про те, що ми ж доброчесні, ми ж уже скільки володіємо цим майном, і треба просто забути про все, про всі претензії правоохоронців, які до нас є, тому що це все здирництво. Але насправді це трагедія, тому що е, скільки ми бачимо, що забудовники захоплюють узбережжя, вони захоплюють ліси, зелені зони, культурну спадщину, і потім прокуратура це героїчно відстоює в судах. І насправді це не перша спроба наступити на зелені зони узбережжя і зробити так, щоб прокуратура тут нічого не могла зробити. В часи Януковича давали батьківщинівці законопроєкт, і він став законом, і вони таки в цивільному кодексі кілька норм заблокували. Але у нас розпочалась судова реформа, і в Верховному суді з'явилася Велика палата, там сидить двадцять один суддя, і вони вивчили детально цивільний кодекс і знайшли інші статті, які допомогли повернути у власність держави і комунальних громад лимани, ліси, ну от все те, що є нашим з вами спільним майном.
І виходить, що забудовники, той бізнес, який називає себе нібито доброчесним, подивились на це все і зрозуміли, та заважають нам ці статті Цивільного кодексу, і вирішили зробити те, що не вдалося за часів Януковича. І от є такий мажоритарник, народний депутат Олександр Горобець, це депутат, до речі, мого округу, я виборець його округу. І є Бунін, є низка інших законотворців, це «Слуги народу», які подали законодавчу ініціативу сто одинадцять вісімдесят п'ять. І її має розглядати профільний комітет, який очолює Денис Маслов, «Слуга народу». Ну, це буде трагедія, якщо його підтримають. Чому? Тому що там дається п'ять років на те, щоб щось оскаржити. І неважливо, прокуратура, чи ми з вами знали про те, що Софію Київську оформили як МАФ, чи не знали. Це мають обнулити. Тобто, з одного боку, ми маємо обнулення претензій до недоброчесного бізнесу, а з другого повний карт-бланш, роби, що хочеш. Ну і це дуже шкідлива ініціатива.
Пані Ірино, то яким чином запобігти цій ситуації? Чи є якісь, можливо, альтернативні законопроекти, чи загалом народні депутати зможуть підтримати ось саме такі ініціативи?
Треба пильно стежити за тим, як засідає комітет, який очолює Маслов. Треба піднімати максимальний резонанс в суспільстві, що ми всі стежимо за цим законопроектом і дивимося, як він проходить. Треба показувати міжнародним партнерам практику, яку напрацював Верховний суд, зокрема Велика Палата, і показувати, що її хочуть поламати. Але тут я хочу наголосити, що не просто йде з одного боку медіакампанія, а з другого боку вони пішли через Верховну Раду. Є ще й третій компонент. Вони пішли через Конституційний суд, і другий сенат зараз розглядає скаргу одного з забудовників на норму іншого закону, вже не цивільного кодексу, а закону про прокуратуру, де йдеться про те, що прокуратура має захищати, ну, наше з вами майно, бо не всі ж українці будуть бігати по судах, ми ж податки платимо для того, щоб це якось регулювалось. І виходить, що б'ють ще одну законодавчу норму, аби зробити так, щоб прокуратура не могла захищати ліси, прибережні смуги і так далі. Тобто вони почали діяти дуже комплексно. І я вже розумію, що це не єдина законодавча ініціатива, ми ще кілька дослідимо законопроєктів. Я підозрюю, що вони закладають е, такі зміни не тільки через один законопроєкт, а пробують через кілька, щоб було суспільству, журналістам і громадським організаціям важче це виявляти. Ну і оскільки строки розгляду в парламенті скорочені, ну то тут треба просто, ну, всім гуртом єднатися і досліджувати кожен з законопроєктів, який проходить цей профільний комітет.
Пані Ірино, а якщо говорити про Ігоря Мазепу якраз, то от він обґрунтовує необхідність змінювати законодавство саме тим, що у законі нібито є якісь сірі зони для недоброчесних ментів, то як ви розцінюєте ці його заяви, заяви і про які сірі так звані зони може йтися?
Ну, давайте я розкажу про те чуть-чуть, хто такий Ігор Мазепа. Ігор Мазепа – це бізнес-партнер колишнього мера Ірпеня Володимира Карплюка. Я просто з Приірпіння і чудово знаю, хто такий Ігор Мазепа і Карплюк. А ще коли не було електронного декларування, ну всі розуміли, що Приірпіння – це регіон з махровими корупціонерами, тому що це земля біля Києва, вона дуже дорога, там ліси, річка Ірпінь, там забудовники просто, я не знаю, вони мають клондайк. І, звичайно, що вони намагаються захопити місцеву владу. І от коли мер Ірпеня подавав свою декларацію, то я коли її досліджувала, нарахувала шістдесят сім квартир. А коли його соратник подавав декларацію, то було більше ніж про які масштаби забудови в регіоні йдеться. Ну і це тільки що ми офіційно побачили. Так от, Ігор Мазепа – це бізнес-партнер Карплюка. Вони в Приірпінні дерибанять пойму річки Ірпінь, займаються забудовами. Ну, тобто вони просто намагаються вичавити з регіону максимально ресурсів. І от уявіть собі, якщо вони мають контроль над місцевою радою, хтось колись там виділив їм землю, пройшло п'ять років, ну і обнулили, до нас ніяких претензій. А до кого потім претензії пред'являти? До ради, склад якої змінився. Тобто вони хочуть робити правила гри для себе. Це так само було з містобудівною реформою, так званою реформою Олени Шуляк, голови партії «Слуга народу», яка, по суті, робила правила для забудовників і нівелювала там екологів, активістів, нівелювала практику судову. Це ж вже було. І ми, по суті, бачимо отаку вервичку законопроєктів один за одним. У них не вийшло п'ять, шість, п'ять, п'ять, вони лобіюють далі. І законотворчий цикл, ще раз наголошую, він дуже скоротився. Тобто можуть зараз подати законопроект, і через два тижні він стане законом, бо проголосують за основу і в цілому. І строки для блокування таких законодавчих ініціатив дуже і дуже короткі. Ну от тому маємо такі проблеми.
Пані Ірино, ну але на даний момент, якщо говорити про те існуюче законодавство, яке є на даний момент, то що, що мало би бути із цією всією забудовою, зокрема на узбережжі, на узбережжі річок чи озер, чи у лісах, воно мало би бути знесено, чи яким чином його позбутися?
Ну так, дивіться, держава вертає собі у власність землю, і це видно по практиці Верховного суду. І Верховний суд у своїй практиці посилається на прекрасну справу Європейського суду з прав людини, це Депаль проти Франції, там француз тисяча дев'ятсот шістдесятого року придбав у законний спосіб, наголошую, придбав собі хатину на узбережжі моря. Ну і от він собі придбав, були документи, але в законодавстві було зазначено, що це ж, ну, тимчасове користування, бо узбережжя – це майно народу. І от Франція жила, жила, жила собі і вирішила, що, друзі, ми більше не хочемо навіть на тимчасових умовах, наголошую на тимчасових, давати право мати житло на узбережжях. Тому ми кажемо тим, хто є, що ми далі договори не продовжуємо, і вони мають своє житло знести. Депаль був в шоці, подав в Європейський суд з прав людини. Європейський суд з прав людини сказав: ну, шановний пане Депаль, ви ж в курсі справи, що не можна будувати на берегах річок, вам держава дам, дала можливість тимчасово пожити, тому давайте свою хатинку зносити. Ну, але ж в Україні ви уявляєте, що буде, коли скажуть, давайте там свою хатинку зносити? Ну, це ж буде просто вау-ефект для забудовників. Ну, але головне, це практика Європейського суду з прав людини. Всі мають усвідомлювати, що узбережжя, ліси – це народне майно, і ти там не можеш нічого робити, тому давай знось. І у нас взагалі в державі це не те, що там можна пожити тимчасово. Наше законодавство навіть на тимчасових умовах не дає можливості побудувати собі житло на узбережжі чи в національному парку. Це навіть нашим законом заборонено. Тому якщо ми йдемо в Європу, а ми рухаємося в європейському напрямку для євроінтеграції, то нам потрібне відповідне законодавче поле і відповідна судова практика. І якщо нам поламають ці статті Цивільного кодексу, то всі згадають одразу пісню Жадана, хай хтось скаже міністру, що ми вже взяли каністру, розумієте? І в нас люди підуть ламати паркани, а самосуд він ніколи в житті не доводив до членства у Євросоюзі. Тобто нам треба провести судову реформу з одного боку, а з другого боку дати суддям нормальні, адекватні закони, законодавче поле, щоб вони могли йти до європейської практики. І наразі цивільний кодекс працює, і його чіпати не треба. Практика Великої Палати Верховного Суду, вона прекрасна.
Пані Ірино, то якраз, якщо говорити про цю судову практику, чи відомо вам такі випадки, коли якраз суд вирішував знести ту чи іншу забудову, зокрема на узбережжі річок, і чи це рішення суду було виконане, зокрема, не знаю, виконавчою службою, чи, можливо, самими тими забудовниками?
Ну, дивіться, сто процентів є низка рішень суду, і в нашій публікації я дала лінки, коли повертають землю у е, власність держави або громади. З приводу будівель я не уточнювала, але формальна логіка говорить дуже прості речі. Якщо це земля не твоя, а власність держави, то далі дійсно треба запускати виконавчу службу і зносити. Швидше за все, що такі випадки є, треба просто подивитися судову практику і практику виконавців. Ну, тут можна звернути увагу і дослідити. Просто для нас було ключовим, коли ми готували сьогоднішню публікацію, показати законотворцям, показати парламенту і суспільству, що під загрозою у нас норми цивільного кодексу, які дають можливість повертати землю, узбережжя, ліси у власність держави або громади. Оце от зараз є ключова загроза.
Пані Ірино, але якщо говорити якраз про цю забудову ще уточнення, та, то чи це йдеться лише про якусь приватну забудову, чи якщо навіть багатоповерхівки були побудовані там за п'ять метрів від річки, вони так само мусять бути знесені?
Так, тому що, дивіться, водний ресурс – це особливо цінний ресурс. А, є різні ресурси, наприклад, там, ну, можуть бути цукерки як ресурс, але без води ми не можемо прожити. Саме тому є водні директиви, які говорять про те, що вода – це надзвичайно цінний ресурс. Ми три дні не можемо прожити без води. Відповідно, люди мають мати доступ до води, до узбереж. І це гарантоване право Конституцією, навіть не законом. І в публікації в нас є коментарі суддів Верховного суду, які наголошують на тому, що мають бути інструменти для захисту тих прав, які надані Конституцією. Так, якщо ви побудували собі якусь халупку чи маєток на березі моря чи на березі річки, ну всі ж знають, що скількись там метрів від води ти не можеш нічого будувати. Ну от буде так, як з тим Депалем. Треба йти в суд, доводити, що це незаконно, і далі вже виконавча служба має допомагати це все зносити, якщо людина не зносить. Більше того, у Франції в цій справі чітко прописано, що француз Депаль не отримує відшкодування за своє майно, бо всім відомо, що на узбережжях будуватися не можна. Бачите, це європейська практика, ми туди йдемо.
Та, ну і насамкінець, пані Ірино, то цікаво, чи все-таки у Верховній Раді є противники цього законопроекту, чи відомо вам, можливо, хто міг би якраз очолити кампанію проти того, щоб цей законопроект сто одинадцять вісімдесят п'ять розглядався і, не дай Боже, став законом?
Ну, я думаю, що сто відсотків у нас є екологічний комітет, який має звернути увагу і блокувати цю ініціативу. Сподіваюсь, що є народні депутати і в «Голосі», і в ЄС, і в ін-, я навіть переконана, що і «Слуги народу» будуть е, блокувати, тому що те, що кілька «Слуг народу» подали цю ініціативу, це не означає ще, що її підтримує вся фракція чи, наприклад, навіть комітет. Але треба говорити з кожним окремо. Ми ще не проводили перемовин ні з членами фракції, ні з членами депутатських груп, аби взяти позицію, оскільки е, напередодні засідання Верховної Ради, коли ми ще не розуміли, що буде в порядку денному, е, все ж змінюється. Цей законопроєкт міг потрапити в порядок денний дуже швидко. І нам треба було проаналізувати і відсигналізувати суспільству про загрозу, які, е, ну, яку може нести цей законопроєкт. Тому треба так, треба говорити із комітетом в першу чергу, для того, щоб він не пройшов комітет, який очолює Денис Маслов.
Мгм. Ну і вже завершальне, пані Ірино, от якщо резюм, резюмуючи нашу розмову, от за останні кілька років бачимо, що наші парламентарі зареєстрували і ухвалили кілька ініціатив, зокрема в інтересах забудовників, то ми з вами якось говорили і про ініціативу Олени Шуляк, про яку ви нещодавно згадували, власне, то загалом, якщо в розрізі нашої і євроінтеграційної, євроінтеграційного напрямку, нашого євроінтеграційного вектору, то як ухвалення, реєстрація, пізніше ухвалення така от, таких от законів впливає на цей вектор і що говорять, можливо, наші партнери на такі ініціативи наших народних депутатів?
Ну, ви згадали вже містобудівну реформу Олени Шуляк, яку я також згадувала. Ну, що тут можна сказати? Європарламент з цього приводу висловився. Європейська комісія в своєму звіті написала, що законопроєкт шкідливий. Звичайно, що це породжує дискурс в Європі, в Штатах про те, що у нас є корупція. Ну, тому що з чорним по білому пишуть, що в чиїх інтересах ці законопроєкти. Президент потім п'ять шість п'ять п'ять не підписує, каже, що це його власна ініціатива не підписувати. Але все це б'є по іміджу країни. І насправді я з невеликим задоволенням, тобто в мене задоволення взагалі немає писати про такі от законодавчі ініціативи, які в часи війни б'ють по репутації нашої країни, але по-іншому ніяк. Дещо нам вдається збити, як скандальний п'ять шість п'ять п'ять містобудівну реформу. А в лютому президент підписав законопроєкт дев'ять шість два сім. Це законопроєкт, який дуже схожий до того, що лобіював Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента, яким сільськогосподарську землю можна отак от в один клік перевести під промислову забудову, без громадських слухань, без нічого. І ну, насправді це трагедія, що він вступить в силу двадцять восьмого травня, вже буквально за кілька тижнів. І цей закон це для наших міжнародних партнерів, для суспільства, для європейської спільноти, це свідчення того, що ми нібито вибудували антикорупційні бар'єри, але всі ці антикорупційні бар'єри цей законопроєкт обійшов. Ну і от європейської спільноти виникне питання не тільки до того, що в країні може бути корупція, там чи є корупція як факт, а до того, а як же ми вибудовуємо ці антикорупційні бар'єри, що ці ініціативи, вони отак от, отак от їх дуже плавно обпливають і стають законами. Тобто для того, щоб збити законопроєкт, нам треба героїчно вести мало не два місяці е, попередню кампанію, його приймають, ми блокуємо, і, і це блокування переростає в два роки, і таких законопроєктів можуть бути кілька десятків. А для того, щоб вони його провели, їм достатньо одного дня підпису, і все запустилося. Як потім це зупиняти?
Так, так.
Пані Ірино, даруйте, ще на сам кінець не можу не запитати вас стосовно цієї інформації, що сьогодні от з'явилася про те, що спікер парламенту Руслан Стефанчук підписав розпорядження про допуск журналістів до Верховної Ради, але з іншого боку там йдеться лише допуск до прес-центру, а не до кулуарів і сесійної зали. То як ви розцінюєте ось цей хід, і чи це дійсно допуск журналістів до Верховної Ради?
Дивіться, ну вони ж будуть спеціально тягнути якомога довше. Це те ж саме, що було з декларуванням. Так, так дамо, але відтермінуємо. Проголосували не за те, люди героїчно підписують петиції, колотять для того, щоб був той варіант, який треба. Ну і тут, звичайно, що ви уявляєте, в яких теплих умовах е, живе зараз парламент, е, мається на увазі не політичний контекст, а от такий от контроль з боку четвертої гілки влади, журналістів. Кілька років ковіду, кілька років війни. Журналістів не було в кулуарах скільки? Роками їх не було в кулуарах. Ну, давайте скажемо міжнародним партнерам, що у нас відбулося таке легеньке потепління, і ми дали їм можливість посидіти в прес-центрі. А потім вам скажуть про те, що ну от ми ще щось дамо, почнуть виходити в прес-центр окремі депутати. І вони будуть цю свою зону комфорту віддавати дуже поступово. Вони не дадуть зразу всім зайти в парламент. Але ми на то є ми, щоб ми тисли, об'єднувались і змушували їх пустити четверту владу, четверту гілку влади журналістів у парламент. Бо інакше ми будемо реально героїчно зупиняти отакі от законопроєкти роками, а на виході будемо отримувати неякісні законодавчі ініціативи, тому що вони не відчувають контролю ні з боку суспільства, ні з боку журналістів.
То з огляду на те, що журналісти від початку фактично Великої війни намагаються все-таки потрапити у стіни Верховної Ради, то чи можемо ми ось це розпорядження Стефанчука вважати своєрідною перемогою медійників і загалом журналістів?
Ну, розумієте, тут, як вам сказати, ми можемо сказати, що це не перемога, це перший крок для того, щоб сталися більші і кращі зміни, це сто відсотків. Але, ну, нам ж треба ще й виглядати перед міжнародними партнерами, розумієте? Тому е, тут кілька чинників, які впливають. Треба показати світу, що ми демократичні, що ми пускаємо журналістів в парламент. Хто там в світі буде розбиратися, що ми пустили цих журналістів тільки в прес-центр і до парламенту в кулуари вони не потраплять. З іншого боку, це велике навантаження на УДО, службу охорони, яка має це все контролювати в часи війни. Ну, але ми вже так живемо більше двох років, то держава має знайти розумний баланс, мають перевірити, хто з журналістів дійсно працює в парламенті, а хто собі просто виписує посвідчення. Ну, ця перевірка має відбутись, тому що всі роки в парламент під журналістськими посвідченнями теж потрапляли, будемо правду говорити, не тільки журналісти, які пишуть про, про, про парламент.
Та, безумовно.
Тому тут однозначно нам треба ще дотискати.